Естафета свят замків на Тернопільщині триває. На черзі село Токи Підволочиського району. До цього дня там активно готуються. Місцеві мешканці проводять благоустрій, територію замку вже прибрали. У селі розповідають, хоч він і не надто відомий, туристів не бракує.
Приїжджають, так, приїжджають до нас люди, і поляки навіть завітують до нас. Но проблема в тому, що в нас ще не облаштовані дороги, потрібно великих зусиль прикласти для того. Ну, потрібно оновлювати село. Ми надіємося, що влада і керівництво будуть сприяти нам цьому, і все буде гаразд.
Якщо ми в цьому році зробимо 12 свят замків, то це означає, що 12 замків буде почищено, відчищено, прибрано, під'їзди, дороги будуть зроблені і вони будуть освітлені. То це вдалося? Напевно, що вдалося.
У селі Токи свято замку відбудеться цієї неділі. Організатори запевняють, цікаво буде і гостям, і місцевим мешканцям.
Свято замку буде поштовхом для села. І надіємося, що буде село Токи, як колись процвітало, так і буде процвітати.
Багато людей приїде на це святкування, багато людей відчує атмосферу свята і згадає про цей замок, який є, в принципі, маловідомий, але в такий спосіб ми до нього привернемо інформаційну увагу, що він є, і, можливо, туристи, якщо не в цьому, то в наступному році собі занотують і відвідують наш замок і наші замки в Тернопільській в наступному році.